Всім привіт! Зараз початок серпня і хочу показати вам, як зараз на цей час виглядають наші високі грядки. Перша висока грядка з багаторічними рослинками. М'ята вже висока, цвіте. Тут ми подосаджували ще ехінацею з контейнерів, цикорій, ревень порозростався. Тепер чорнобривці мали бути лише по периметру. На деяких грядках вони займають по половині грядки, також дуже великі і багато мають квіточок. Приблизно 2 тижні тому я висівала тут редьку дайкон, і ось можна вже побачити, яка вона на цей момент. Ще в нас розрісся батат, два ось такі великі кущі. Маленькі кабачки ще ростуть, ось такий великий кущ і багато кабачків. На третій грядці дуже багато ароматних чорнобривців, морква. Між рядами моркви посіяний новий урожай руколи, крес-салату і салату. Ось маленькі сходи отут вже є. Цукрова кукурудза вже достигає. Це вже можна зривати. Тут буряки також набирають ваги. Грядка з помідорами і перцями. На жаль, трохи загусто посаджені і урожай такий собі цього року. На другий рік буду садити набагато рідше або окремо, не на високі грядки. І п'ята на цей час найпривабливіша грядка, тому що тут квітнуть і жоржини, і гладіолуси, і лілії. Хочу сказати, що оці жоржини всі посаджені із бульб, а ось ці із живців. І вони одночасно зацвіли що з бульб, що з живців. Ось такі сорти. А квіточки, які відцвітають, ми зриваємо для того, щоб продовжити цвітіння куща. Гладіолуси також деякі сорти були ранні, вже відцвітають. Також зрізаємо, щоб клумба була акуратнішою. А є ще пізні сорти, які тільки починають розкриватись, розцвітати. Посаджені вони були всі одночасно. І тут ми можемо переконатися, що сорти гладіолусів також мають різний термін цвітіння. І ось такі найгарніші велетенські жоржини. Дуже гарна форма квітки, насичений колір. Дуже контрастно з ними поєднуються такі яскраві ніжні гладіолуси.
І на завершення королева грядки, така махрова лілія. Високі, тому що в нас були нижчі, то вони вже відцвіли. Великі квіти, дуже гарної форми. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. У вересні покажу, які тут відбулися зміни.